Десять хворих на ковід вчителів та шість учнів у загальноосвітніх навчальних закладах Прилук. Такі дані наводять у Прилуцькому управлінні освіти станом на одинадцяте листопада. Діагноз ковід у школярів встановлено минулого та позаминулого тижня. Нині вони лікуються вдома. У гімназії номер один старші учні перейшли на онлайн-навчання.
В першій гімназії вчитель, який був уже хворий, я не знала, що він хворів, він зараз знаходиться на лікарняному, причому в лікарні. Тому з понеділка п'ять одинадцять класи, це чотириста сімдесят п'ять учнів, були відправлені на самоізоляцію до кінця цього тижня. По результатам цього тижня буде видно, чи продовжувати самоізоляцію, чи вони підуть в школу. Але це не карантин, це саме самоізоляція. дев'ятнадцять викладачів саме гімназії, які контактували з цим хворим уч-, учителем, знаходяться на самоізоля-, самоізоляції. Вони саме проводять дистанційно теж уроки. Ну і сьогодні теж гімназія номер один додала одного вчителя хворого.
Окрім першої гімназії, ковід підтверджений у вчителів ліцею номер шість, тринадцятої та чотирнадцятої шкіл. В управлінні освіти кажуть, на сезонні захворювання, наприклад, ГРВІ, хворіє відносно небагато школярів на рівні восьми відсотків від загальної кількості, вчителів більше.
Дуже великий відсоток по гострим респіраторним захворюванням. Є такі школи, особливо невеличкі, у яких відсоток захворюваності саме вчителів досягає тридцяти-сорока відсотків.
За результатами П Л Р-досліджень діагноз коронавірусна інфекція підтверджено у чотирьох працівників садочків. Випадків ковіду серед вихованців дошкільних закладів не зафіксовано.